Магазин тримерів машинок для стрижки trimmer in ua вас вітає. І сьогодні у нас новий огляд на набір для стрижки. В цілому трішечки давайте почнемо про набори для стрижки. Це м, практично, це побутовий а, універсальний набір повністю для догляду. Набори користуються популярністю. В чому їх перевага? В тому, що, по-перше, це зручно, тому що один пристрій і на всі випадки життя. Тобто для носа, гоління, стрижка, для бороди, для голови, тобто повністю комплексний догляд. Це все в одному пристрої. По-перше, це економно, тому що ви все-таки купуєте один пристрій з різними насадками. По-друге, це зручно, тобто у вас не там не багато всього інструментів, а один і практично для всього. Тобто для дому, я вважаю, для дому це дуже е, грамотне рішення, розумне, тому що, в принципі, е, і економить навіть місце вдома, і плюс ви можете використовувати для різних завдань. І саме зараз у нас на огляді ось такий бренд, ну це ProMozer, чесно, не в захваті, але я маю на увазі не в захваті від назви, так, можна було б щось креативніше, але вже як є. Але сам набір вартий уваги на свої гроші, я вважаю, це буде супер. А, ну, давно в нас вже стоїть такий набор, я вам ще особисто не робив огляд на нього, ми його ще не бачили на відео, тому давайте подивимось, що він себе представляє. Так, починаємо з того, що зараз я вам покажу. Давайте так, щоб вам було зручно. Значить, набір... Ой, тут зараз все є. Угу. Дивіться, значить, сам набір виглядає ось так. Тобто сам пристрій, машинка, і до, до машинки є насадки. Значить, насадка на тридцять п'ять міліметрів для носа, насадка для е, шейвер для гоління і е, на, на довжину насадки. Також є. Тому давайте ближче роздивимось, роздивимось сам пристрій. До речі, також, як правило, такі багато, багатофункціональні набори, вони йдуть з підставкою. Це також досить зручно. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Ось так я буду намагатись. Тобто тут якраз це зручно. Зараз ми знімемо, змінимо камеру пару хвилин. Ось так це і виглядає набір. Тобто у вас є підставка і все зберігається на цій підставці. Тобто кожна насадка має своє місце, сам пристрій і насадки. Тобто ви тут собі зручно собі поклали і користуєтесь для чого, для того, для чого вам воно потрібно. Так. Тому ось, як на мене, дуже хороше рішення для дому. Так, давайте подивимо, почнемо з дизайну. Так, дизайн, в принципі, цікавий, зручно тримати в руці. Машинка не важка, працює досить непогано. п'ятиватна.
Так, це в нас ю ес бі мікро, тут я бачу вхід. Вже непогано, можна його знайти, в принципі. Так, є індикатор. Індикатор е, в нас на зарядку. Тобто, коли ви під'єднуєте до мережі, е, засвічується ліхтарик. Тобто, коли зарядилася, зарядився акумулятор, ви е, вже розумієте, що він заряджений, ліхтарик змінює свій колір. Так, ось так він працює. Ну, що мені подобається, по-перше, ось подивіться, яка дугою форма зроблена. Тобто для руки це одне задоволення тримати, це зручно. І він легенький. Ну, в принципі, вони всі, я вам скажу, ось такі, хто в широкоформатні тримери, вони всі ось не важкі, в принципі. Так, тепер саме цікаве, і я думаю, зараз буде корисний, корисна інформація для тих, хто не знає, як змінювати насадки тут. Вони в таких форматах дуже часто люди не розуміють, як тут змінюються насадки. Показую. Насадка змінюється тут е, механічно. Так, ось, наприклад, одною рукою ви тримаєте сам пристрій, другою рукою ви насадку, ось ці зуби, тянете на себе. Раз, дуже легко це робиться, ось, будь ласка. Значить, тепер як назад. Тут є язичок. Язичок треба, щоб попав в паз. Тобто ви налаштовуєте, налаштовуєте, щоб воно було тут як на совість. Ось так направили і прижимаєте пальцем вниз. Раз, воно захлопнулось, був характерний є звук, і все, воно тримається. Міняти досить зручно. Раз, два, тобто, ось дивіться, бачите? Тобто тут нічого складного немає. Далі, наприклад, це в нас ось тут є, це насадка в нас на, на сорок міліметрів. Знову ж таки, дивлюсь візуально, але це на сорок, тут точно не сорок п'ять. А, тобто це такі ножі, в принципі, для зняття об'єму волосся. Наприклад, тут ще йде насадка на тридцять п'ять. На тридцять п'ять це вже зручно для бороди, тому що тут е, менший, менша площа, відповідно, зручно буде вам проходитись. Можна зробити окантування, тут хороший нульовий зріз, для шиї можна ось такий поставити ніж. Далі, для носа також, до речі, дуже практично, часто запитують для носа і вух. Подивіться, як воно гармонічно дивиться. Поставили для носа, у вас вже є насадка для носа. Я ж кажу, це якраз дуже хороший може бути подарунок. Ось, наприклад, в мене така борода, я хочу її зняти. Що я роблю для цього? Ставлю насадку ось таку для бороди. Знімаю повністю, проходжусь без насадки довжину. Потім я ось беру ось такий шейвер і чищу все, що в мене не взяв тример. І в нас хороше е, комплексне гоління. Ось, і я буду задоволений. Також тут є можливість зняти, давайте покажу. Можна, о, дивіться, який хороший тут іде ніж широкий. Тут, до речі, мені подобається хороша сіткова бритва. Ось ця. Бачите?
Хорошої якості, широка така. Це зручно. Так, що, давайте ми я вже почина-, починаємо дивитися комплектацію. В таких наборах дуже складно, коли я презентую їх. Не люблю, чесно, презентувати, не так часто вони в кадрах. Чому? Тому що дуже багато всього тут в цих наборах, і це все треба показати. Але раз почали, давайте далі. Значить, тут у нас є чотири насадки на довжину, щоб зняти об'єм волосся на голові. Значить, тут стандартна йде комплектація три, шість, дев'ять, дванадцять. три, шість, дев'ять, дванадцять. Ось, будь ласка, це є. Тобто це повноцінна машинка для стрижки. Є. Далі є ось така, це навіть не регулювальна, що? А, регулювальна. Для ось цього тримера для бороди є регулювальна насадка. Ось ви її сюди на цей ніж накладаєте, і тут у нас від одного до чотирьох для того, щоб зняти об'єм волосся на бороді. Тобто ви виставляєте довжину і знімаєте. Далі, гребінець поклали, приємний бонус. Я вам скажу, сучасні пристрої рідко коли кладуть гребінці, навіть професійні, суперкруті, суперкласні. Відмовляються від цього виробники, економлять, але тут ще є. Ну і е, мастило щітка це є. В принципі. А, ну і наостанок блок, тут, до речі, є блок живлення і кабель, е, це міні, якщо не помиляюсь. Міні, ю ес бі міні. Ну, в принципі, знайти його ще можна. Ось такий набір у нас є, будь ласка. А, я впевнений, що для дому він підійде, він сподобається. Знову ж таки, якщо о, зробити висновок, так, цього огляду, а, тобто я вважаю, що а, такий пристрій може підійти для, м, для дому, тобто на подарунок, так. Ви подарували, людина точно знайде призначення. Там, якщо, наприклад, вона ходить в перукарню, там, ну, можна використовувати там, для гоління. Е, можна використовувати для носа, це завжди практично, це справді часто запитують, є насадка для носа. Тобто це комплексна машинка, вона навіть, е, я впевнений, що для будь-якого чоловіка тут знайдеться призначення там, для вух, для носа, шию десь підрівняти. Не чекати, поки там повністю голова заросте. Все одно ви ж прекрасно знаєте, які проблеми з цією шиєю. Тому ось тут можна вже використовувати навіть для таких задач, незначних. На... Враховуючи, скільки коштує цей набір, то він, це буде справді доречно для таких задач незначних навіть. Ось, тому ось такий набір у нас на огляді. Залишаю вам посилання на е, машинку. Там можна почитати інформацію. А, і е, наостанок характеристику, давайте я вам ще ж проговорю. Значить, час роботи цієї машинки дві години, час зарядки також дві години. І вона працює від мережі.
Ось, в принципі, знову ж таки, враховуючи, що це для дому, то це достатньо добре. Хороші показники. Залишаю посилання на цю машинку, там є вся інформація, фото, інформацію ми пишемо самі. У нас унікальний контент. Тому, відповідно, фото живі, як якось виглядає на відео, так і фото ви можете подивитися живі у нас на сайті. А також в нас характеристика відповідає дійсності, все, що написано там, все це відповідає дійсності все-таки. Далі. Е, В нас є самовивіз. Ви можете забрати, під'їхати. Ця машинка в магазині на поличці, а магазин знаходиться Київ, Правди сорок сім, Retroville. Тут на поличках представлена машинка, тут можна подивитись, забрати її. А, ну і також через Інстаграм приймаємо замовлення, ми його зараз встановлюємо, багато е, нової інформації на сайті, верніше в Інстаграмі, тому також, хто, о, кому зручніше в Інстаграмі, підписуйтесь, там багато буде корисної, цікавої інформації. Тому підписуйтесь на цей канал, багато е, оглядів, багато цікавої інформації намагаємось транслювати вам. А також ставте лайки, коментарі, підписуйтесь, будемо раді будь-якій активності. Дякуємо, гарного дня.